Вітаю! Це щотижневі новини від Асоціації рітейлерів України. І сьогодні з вами я, Олеся Волкова. Сьогодні поговоримо про таке. Новини еф ем сі джі, який має вигляд новенький сільпо у стилі неофолк у Львові. Покупці поводяться по-іншому. Чому комфорт і ціна понад усе, а солодощі, енергетики та заспокійливе – лідери продажів? Та що покупці шукають в магазинах на А З К, щоб підняти настрій? Як змінюється рітейл у боротьбі за покупця, дискаунтери, В Т М та промо? А також про відбудову житла, що купують українці за програмою «єВідновлення». Не зволікайте, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин рітейлу. Не пропускайте випуски, дивіться відео до кінця, ставте лайки та коментуйте. Ваша думка дуже важлива для нас. Мотанки, свищики, вишивки з різних регіонів України та орнаментальна символіка. У Львові у стилі неофолк відкрився двадцятий сільпо. Магазин розташувався у Т Ц «Садова». Торговельна площа супермаркету складає тисяча двісті дев'ятнадцять квадратних метрів. Дизайн нового сільпо – це симбіоз орнаментики та штучного інтелекту, розповідають в компанії. Між рядами страв з кулінарії простягаються піксельні вишиванки з різних регіонів України. Ляльки-мотанки оберігають процеси випікання найзапашнішого хліба. А свищики контролюють процеси купівлі товарів на касах. Автори концепту хотіли, щоб під час шопінгу українці відчували свою ідентичність та прив'язаність до батьківщини, а також більше дізнавалися про орнаментальну символіку, ружі, мотанки та про бродівське письмо. Бо це наша культурна спадщина, і думаю, що у них це вийшло. Тож, як будете у Львові, обов'язково завітайте до магазину. Змінюється як зовнішній вигляд магазинів, так і самі покупці та їхні вподобання. Звісно, у зв'язку з війною клієнти стали вести себе інакше. Ми зібрали основні тренди споживання, про які говорили експерти на найбільшій зустрічі рітейлу України rau expo двадцять двадцять три. Своїми спостереженнями поділились Новус, Фоззі Груп, мережа аптек «Подорожник», магазини одягу «Вовк» та автозаправні комплекси ю пі джі. За інформацією рітейлерів, сучасний покупець став менш вибагливим до широти асортименту, але дуже чутливим до ціни товару. Він більше споживає солодощів, аби заїсти стрес, і як наслідок вибирає одяг більших розмірів. Водночас дозволяє собі більше, купує заспокійливе та живе сьогоденням, знаходячи щастя навіть на заправці. То чи вдається йому його знайти і як? По-перше, відбувся перерозподіл покупок товарів на користь більш дешевих позицій. Як завжди, під час кризи покупці намагаються зекономити за рахунок переходу з брендів категорії середнього цінового сегменту до більш дешевих. Змінився і розподіл відвідувачів між різними форматами магазинів.
Наприклад, в Новус повідомляють, що найбільшою популярністю користуються магазини площею по до тисячі квадратних метрів. На другому місці – формат гіпермаркету. Найменш динамічні показники демонструють великі магазини площею до трьох тисяч квадратних метрів. Як показало дослідження Новус, проведене у липні двадцять третього року за участі Нільсен, на першому місці стоїть зручне розташування магазину. Потім слідують співвідношення, ціна-якість та можливість все купити в одному місці. І на відміну від довоєнного часу, такі важливі показники, як асортимент та якість товарів, опинилися на останніх місцях у п'ятірці критеріїв. Це було неочікувано, кажуть у Новус. Тобто споживач ставить на перше місце зручність, а не великий вибір товарів, як це було раніше. Ще один важливий тренд споживання – це солодощі, енергетики та ліки. Стали лідери продажів. В Новусі кажуть, що продажі солодкої бакалії суттєво збільшилися. Це такі категорії товарів, як цукерки, батончики, шоколад і солодкі напої. Все, що з цукром, добре продається. Так само великим попитом користуються енергетичні напої. Слабоалкогольних напоїв та винів продають більше. Натомість міцний алкоголь та пиво демонструють неорганічне зростання попиту. Найбільш стабільно виглядають продажі овочів, особливо порівняно із фруктами, тим паче екзотичними. Менше попит фіксується і на корисні продукти типу горіхів, мюслі, сухофрукти. Значне падіння продажів демонструє молочна продукція, зокрема йогурти та розсільні сири, а також весь рибний сегмент товарів. По м'ясу видно тяжіння покупця до курятини. У Фоззі Груп теж підтверджують, що, як і завжди, п'ятдесят відсотків витрат споживачів припадає на продукцію категорії фреш. Єдине, що змінилося ще три-чотири роки тому, це алкогольні напої перестали бути товаром номер один у кошику споживача, навіть під час кризових періодів. Також наразі можна казати про тренд на збільшення споживання готової їжі. Разом із солодощами, джерелом позитивних емоцій, люди купують більше заспокійливих препаратів. У мережі аптек «Подорожник» пояснюють цей тренд із синдромом відкладеного життя. На початку війни люди перестали думати про майбутнє, брали тільки необхідні зараз ліки, тому критично впали продажі вітамінів, БАДів тощо. Зараз продажі відновлюються. Так само, як і торгівля ліками, продажі одягу та модних аксесуарів в поточному році показують гарну динаміку. Люди шукають позитивні емоції. У Вовк проаналізували продажі за різні періоди і дійшли висновку, що на початку активних бойових дій люди купували теплі і зручні речі, аби можна було вийти на прогулянку чи спуститися у бомбосховище. Але вже у дві тисячі двадцять третьому році знову почали купувати модні речі, суттєво збільшивши трафік і продажі на тридцять п'ять відсотків. Окрім того, купівля солодощів не минулася українцям просто так. В двадцять третьому році збільшились продажі одягу більшого розміру. Якщо раніше ходовим був розмір ес та ем, то зараз в топі по деяким позиціям вже стабільно плюс сайз.
А от для клієнтів А З К вже давно немає особливого вибору, чим заправляти своє авто – бензин, дизель чи газ. Але магазин і кафе при А З К може стати додатковим магнітом. Так, хітом продажів у двадцять другому році в мережі ю пі джі стало фрізерне або м'яке морозиво. Воно також входить до розряду товарів, які можуть підняти настрій. Його купує кожен п'ятий клієнт А З К. Тобто заправка конкурує не бензином, а хот-догом і морозивом, кажуть у мережі ю пі джі. З іншого боку, зміни на споживчому ринку впливають на вибір рітейлерів у підходах до збільшення продажів та на нові рітейл-формати. Все більшої популярності набувають магазини, які працюють у форматі жорсткого дискаунтера. Це магазини з товарами повсякденного попиту за низькими цінами. Це пов'язано з тим, що попит змістився над ціновими сегментами вниз, із високого на середній, із середнього на низький. А низький ціновий сегмент став головним в асортиментній матриці більшості торгових мереж. Аврора, Червоний маркет, One Price – відмінні риси цих магазинів, просте оформлення торгового залу, в якому продукція виставляється на палетах, мінімум асортименту, мінімум персоналу. Торгові мережі цього формату стали ключовими клієнтами багатьох виробників і постачальників, особливо для товарів з тривалим терміном придатності, бо створюють споживання великих об'ємів товару. Ще один помітний тренд – зростання продажу власних торговельних марок у національних мережах. Наприклад, А Т Б Маркет розвиває В Т М «Своя лінія», «Розумний вибір» і «Делюкс». Новус В Т М Промо та Новус Сільпо, В Т М Премія. По ринку спостерігається збільшення виторгу від продажів В Т М, що також є результатом перерозподілу попиту від дорожчих брендових товарів до більш дешевих В Т М товарів. Також в категоріях, де практично немає сильних торгових марок, В Т М мають суттєву частку. Ватно-паперова продукція, цукор, крупи, каші, снекова продукція тощо. Ще одна яскраво виражена тенденція – активне промо. Рітейлери продовжують боротися за покупців за рахунок проведення акцій, незважаючи на зниження маржі. Досить ефективним є проведення промо-кампаній з умовами, наприклад, знижки за обсяг три плюс один, три за ціною двох і так далі. Знижки при досягненні певного розміру чека, купи на п'ятсот гривень та отримай знижку за акційний товар. Складні схеми, знижки при купівлі певних категорій у певний час тощо. Звісно, війна позначилась і на покупках в сегменті будівельних магазинів. В травні цього року в Україні стартувала програма відновлення, у межах якої люди отримують допомогу на ремонт своїх домівок, що постраждали через повномасштабну війну. Своїми даними з продажів поділилась мережа «Епіцентр». В рамках проєкту вона запропонувала покупцям понад двісті дев'яносто п'ять тисяч найменувань товарів для будівництва та ремонту. Найчастіше споживачі купували двері, покрівлю, шифер, профнастил, черепицю, гіпсокартон, дерев'яні конструкції, матеріали для внутрішньої обробки, вікна, перегородки та покриття для підлоги, плитка, ламінат, лінолеум. Найбільшою програмою скористувались мешканці Києва та області Харкова, Дніпра і Запоріжжя.
Загалом за чотири місяці в мережі «Епіцентр» за програмою «єВідновлення» українці придбали товари для ремонту пошкоджених домівок на суму понад шістдесят мільйонів гривень. І ця цифра щодня зростає. Що ж, здається, покупці дійсно шукають в покупках відчуття стабільності та навіть щастя. Власне, рітейл виконує цю місію та максимально намагається відповідати запитам споживача. А це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що приєднались до перегляду. Ставте лайк цьому відео, не забувайте підписуватись. Кожен новий підписник мотивує нас іти далі і робити якісний контент для вас. До зустрічі за тиждень!